Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про три основні види контенту, які мають бути в вашому інстаграм-аккаунті кожного тижня. Я не буду казати кожен день, хоча б бажано, щоб вони були реально кожного дня, один за одним йшли. Але хоча б протягом тижня вони мають бути присутні на вашому інстаграм-аккаунті. Без них нічого взагалі не буде працювати. Без них ви не зможете системно продавати, набирати аудиторію, прогрівати аудиторію. Без них з вашою аудиторією ви не зможете зробити нічого. Мене звати Влад Ковальов, 12 років я був фрілансером-відеографом. Зараз я веду блог на тему створення контенту і ведення особистого блогу. А також в мене є онлайн-школа створення контенту, в якій я навчаю людей знімати, вести сторінку, використовувати контент в особистому блозі. І давайте поговоримо про три види контенту, які мають бути обов'язково у вашому інстаграм-аккаунті. І перше, звісно, це сторіси. Без сторіс контенту ви не зможете робити взагалі нічого. Сторіси – це найголовніше, що має бути в вашому інстаграм-аккаунті кожного дня. Якщо ми порівняємо наш інстаграм з фізичним магазином, да, з офлайн-бізнесом, то сторіси – це продавець, який або є в магазині, або немає. І уявіть собі, коли ви заходите в магазин, там немає продавця. Ну, типу, це взагалі нонсенс, правильно? Так само люди, коли потрапляють на вашу інстаграм-сторінку і там немає сторісів, тобто немає розуміння того, що в моменті за цим аккаунтом стоїть жива людина, то довіра до цього аккаунту і бажання з ним взаємодіяти, воно спадає на нуль. Тому сторіси треба вести не тому, що це якось там модно, правильно, чи ще щось. Сторіси треба вести суто, тому що люди розуміють, що за цим аккаунтом стоїть жива людина. А якщо ми ще вміємо це робити правильно, ми вміємо будувати сторітелінг, ми вміємо будувати сюжетні лінії, вміємо красиво та цікаво розповідати про своє життя в сторісах, це робить наш інстаграм-аккаунт ще краще, краще, краще. Але базово сторіси мають просто бути. Якийсь репост, якась фотографія, що завгодно. Вони просто мають світитися. Цей кружечок має світитися, що на цьому аккаунті є сторіси. Це супер важливо. Скільки разів ви ходите в сторіс на тиждень? Я за підхід, коли ми в сторісах кожен день робимо це цікаво. Але, звісно, це складно. Я особисто в сторісах виходжу там 4-5 разів на тиждень, але менше 4 разів на тиждень я в сторісах не з'являюсь. Тому на моєму особистому навчанні я даю перше завдання 3 тижні без зупинки вести сторіси. 21 день у нас є Stories Challenge. І це не до того, що там звичка за 21 день формується, ні. Звичка формується значно-значно довше, але просто це такий інтенсивний крок для того, щоб люди зрозуміли, що це потрібно робити, як на них реагують їх аудиторія і таке інше. Другий вид контенту – це, звісно, Reels відео. Це другий найголовніший формат, який має бути постійно в вашому інстаграм-аккаунті, тому що Reels відео мають просто надзвичайну силу, надзвичайну Функціональність. За допомогою рілсів ми можемо донести будь-яку свою ідею, розповісти про будь-який свій товар, продукт, взагалі що завгодно можна робити за допомогою Reels відео. Тому вміння навчатися якісно знімати відео сьогодні, в 21 сторіччі, коли у кожного в кармані крутий телефон, це просто необхідна навичка. Якщо хтось із вас хоче навчитись це робити професійно, заповнюйте анкету, яка в описі до цього відео, там є посилання на анкету. Я особисто зв'язуюсь з кожним, хто її заповняє, і роблю невеличку особисту презентацію навчання, розповідаю, як це навчання буде корисним саме в вашому випадку. Тому обов'язково Reels відео – це один із найголовніших видів контенту, який має бути на вашій сторінці. Без нього також неможливо. Якщо у вас є тільки сторіси і немає рілзів, сторінка не буде працювати. І, звісно, обов'язково фотоконтент. Як не крути, люди все одно дуже круто реагують на фотоконтент, люди ставлять нам лайки, особливо якщо там професійні, якісні фотографії, якщо там є ми, і ми розповідаємо якусь особисту історію, це супер крутий спосіб взаємодії з вашою аудиторією, це супер крутий спосіб ще раз показатися вашій аудиторії, зібрати лайки, зібрати коментарі, обсудити з ними якусь цікаву актуальну тему в вашому житті, підбити підсумки року, підбити підсумки місяця. Дуже багато варіантів, як можна це використати. У мене є дуже крутий інструмент, він називається список, там є 82 ідеї для ваших сторіс і постів. Ви також можете просто перейти до мене в Instagram, написати слово «список» і забрати цей документ собі. Використовувати його з фотоконтентом або рілс-контентом, або сторіс-контентом. Тому обов'язково знімайте ці три форми контенту в вашу Instagram-сторінку, і якщо ви це не робите регулярно до сих пір і почнете робити регулярно, ви просто здивуєтесь результатом, який вони принесуть. Також ті, хто хочуть навчитися робити це професійно, вести блог, знімати контент, заповнюйте анкету на навчання. Наступний потік буде вже скоро, я з кожним із вас зв'яжусь. Підписуйтесь на цей канал, тут все про створення контенту, проведення блогу. Будемо розвиватися разом. До зустрічі в нових відео.